Виконуємо лабораторну роботу. Налили холодної води. Подивіться уважно, скільки води, яка температура. Це для першої групи, це для другої групи і це для третьої групи. Побачили, так? Виливаємо цю воду в калориметр. Калориметр, нагадую, це в нас посудина типу термоса. В ній є дві ємності. Вона зроблена таким чином, щоб був якомога менший теплообмін з навколишнім середовищем. Наступне. Вимірюємо температуру гарячої води, яку будемо наливати в наші калориметри. Так, чекаємо. Для того, щоб виміряти будь-яким приладом, треба певний час. Так, чекаю. Поки повністю не зупиниться. Ще трошки піднімається. Все вже мов би, ні, ще піднімається трошки. Зупинилося. Зафіксували, це температура гарячої води. Тепер наливаємо в наші калориметри гарячої води, закриваємо їх зразу, для того, щоб зменшити втрати тепла, яку гаряча вода віддаватиме холодній воді.
Так, останній, точніше, ну, з номером один. Чекаємо, поки температура повністю не зрівнова, не в, е, термометр перестане змінювати температуру. Чекаємо, ну, хвилин п'ять. Дивимося, чи рухається вже стовпчик термометра, чи ні. Це у нас перший. Вже перестав рухатися. Другий переходимо, дивимося. Третій. Зафіксували для себе температуру, в кого який е, варіант. Наступне. Наступним виміряємо об'єм суміші. Для цього, зараз секунду, назад виливаю із калориметра у мензурку. Об'єм першого, першої групи, об'єм води для другої групи, друга група, об'єм води для третьої групи. Занотовуєте і виконуєте далі обрахунки.